Вже втретє активна молодь нашого міста організовує перформенс. Цьогоріч він має символічну назву «З попелу в барви», адже саме серед активностей сьогодні і майстер-клас з розпису гільз, виставка картин та благодійний аукціон.
А чому то саме така назва? Тому що там, де погано, там, де йде дощ, завжди виходить світло, завжди йде веселка. І наша назва «З попелу в барви», тобто якщо щось зламається, якщо створиться попел, ми обов'язково його відбудуємо і створимо щось нове і краще.
Мистецько-благодійний захід у Черкасах був проведений за ініціативи Учнівської міжпарламентської асамблеї. Учасники мали чітко розподілені обов'язки і відповідали за різні напрями.
Моя організаційна діяльність полягала в тому, щоб написати грант, щоб зібрати команду, координувати її. Ну, це більше така організаційна робота і просто, щоб все проконтролювати, щоб все пройшло на найвищому рівні.
Я мала написати сценарій, щоб гарно представити всі гурти, які будуть сьогодні у нас на перформансі. Також в мене була робота, що я мала описати кожну картину, яка сьогодні буде виставлена на нашому благодійному аукціоні, розписати її так, щоб люди захотіли її купити, щоб вона зацікавила багато кого.
Моя частина організації полягала в тому, що я збирала вироби, вела облік по ним. Насамперед це було п'ятнадцять гільз, три тубуси і тридцять чотири картини.
Я займалася поліграфією, тобто все, що ви бачите тут надруковане, це ось там, наприклад, листівочки, афіші і так далі. Я цим займалася.
Цього року вперше провели майстер-клас із розпису гільз за донат. Саме він став родзинкою заходу.
Все почалося взагалі з того, що ми хотіли організувати перформанс, який був два роки тому. Але потім мені зателефонував батько, сказав, що в нього є гільзи, і гравійована гільза, і просто гільзи, і каже, тобі треба? Я така, да, мені треба, мені все завжди треба. І отак от почалася історія цього заходу, завдяки ідеї мого батька.
Анна Кришталь малює вже кілька років, тож охоче стала наставницею на цьому заході.
До нас на майстер-клас приходять різні люди, і діти, і дорослі, тому для кожного це, звісно, різний ескіз, різні якісь ідеї. Кожен е, намагається якось по максимуму відобразити те, що собі уявляє, такі беруть ці кольори яскраві, це дуже так вражає і надихає на далі малювання.
Емілія проходила повз, але атмосфера заходу зацікавила її настільки, що вона вирішила залишитися.
Я малюю зараз гільзу в літній темаці, тематиці. На ній буде намальована медуза і черепашка. Черепашка вже на іншій стороні.
Головною подією вечора став благодійний аукціон. Продавали розмальовані гільзи та картини. Ангеліна, яка малює вже понад десять років, також представила свої роботи.
Тут є мотанка з бандурою, мотанка Маланка, покоління та мотанка війна, яка відображає певні часи від стародавньої України і до сучасної, від того, що зараз Україна переживає і має особистий сенс кожну Кожен свій бачить момент, що він хоче.
У підсумку заходу вдалося зібрати понад сорок тисяч гривень. Ці кошти передадуть на підтримку Збройних сил України.
Для мене цей перформанс це е, надих... я надихаюсь ним дуже сильно. Він неймовірно чарівно і він заряджає нас е, на якісь нові проекти і зва- якісь нові мотиваційні, можливо, моменти.
Анастасія Лучицька, Карина Іванова, телеканал ВІККА.